Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми говоритимемо про міжнародні проєкти благодійного фонду «Серце до серця». Він за понад рік повномасштабного вторгнення Росії до України налагодив механізми допомоги тим, хто постраждав від війни, внутрішнім переселенцям, військовим та їхнім родинам. Задля надання допомоги налагодили цілу мережу міжнародної співпраці із волонтерами та донорами багатьох європейських країн. Окрім того, працює і молодіжне крило фонду. Тож, над якими проєктами нині трудяться, що нового та як загалом побудована система «Серце до серця», у нашій студії спілкуємося із гостею Марією Юріна, координаторкою міжнародних комунікацій благодійного фонду «Серце до серця».
Вітаю.
Вітаю, Марія, дякую, що погодилися прийти і поспілкуватися. Перш за все, «Серце до серця» – це така надійна організація допомоги, яка ще до війни займалася класними проєктами, а війна змінила трішки напрямок, розширила його. От наразі над чим працює і, можливо, які є труднощі, плюси, мінуси зараз роботи фонду?
Фонд «Серце до серця» так, правда, існує вже багато років і має бездоганну репутацію чесності та довіри серед всього населення України, так, тому що в кожному регіоні у нас є представництво офісу «Серце до серця», і з початку війни ми вирішили, що потрібно трошечки змінити свою діяльність і стали медико-логістичним штабом, місцем, котре забезпечувало медициною, продуктами харчування, гігієною та іншими речами майже всю Україну без перебільшення, тому що щодня до нас десятки запитів, сотні надходили як від внутрішньо переміщених осіб, як від представників громадських благодійних організацій, котрі діють в інших областях. І тому ми старалися максимально ці потреби закрити через, власне, партнерство із іншими громадськими організаціями, наприклад, з-за кордону.
Я знаю, що є ціла мережа така, так, таких добрих друзів наших, які за кордоном, але попри те, що вони за кордоном, вони серцем з Україною. Тож, що це за надійні партнери, з яких країн, як вдалося цю співпрацю налагодити?
Ну, варто відзначити, що, власне, й українці, котрі перебувають за кордоном, більшість із них активно підтримують Україну, і деякі наші друзі, які зараз там знаходяться, вони старалися своїми силами так допомогти звідти, знайти там організації, які би могли надати якусь благодійну таку підтримку, гуманітарну допомогу. Фонд «Серце до серця» налагодив чимало таких партнерських співпраць. Зокрема, у нас є наші добрі друзі, котрі підтримують Україну, із Європи, зокрема з Швейцарії, з Німеччини, також з Ізраїлю. І Сполучені Штати Америки також нас підтримували. У нас є друзі, котрі приїздили сюди, планують приїхати ще навіть, і допомагають такою гуманітарною допомогою сюди.
Я також була свідкинею того, як приїхав волонтер зі Швейцарії на власному авто до нашого медико-логістичного штабу. От чи часті такі практики є? Тому що для мене це справді був такий виклик, тому що це людина, яка допомагала вантажити пакунки, десь, не знаю, формувати якусь допомогу, та котра йшла хлопцям на передову, нашим переселенцям. От чи часто така практика є, що приїжджають гості?
За рахунок того, що наші волонтери володіють кількома європейськими мовами, так, то це полегшує трохи комунікацію. Тобто є ті, хто говорить угорською, німецькою, англійською, чеською, словацькою, так, і справді у нас є наші друзі із Швейцарії, це громадська організація Mamutli Help. Вони вже кілька разів до нас приїздили, вони надавали гуманітарну допомогу, зокрема, це було для ДСНС. Ми їздили, зокрема, в Іршаву, а також до тих відділень, так, куди було необхідно, вони надавали там певне обладнання, спеціальне, технічне. Щодо партнерів із Німеччини, у нас була співпраця з міжнародною організацією Zonta International, це організація, котрій вже понад сотня років, і вони мають чимало клубів по всьому світу, зокрема, це приблизно 30 тисяч учасників, щонайменше, котрі входять до цієї організації. Вони також активно підтримували, зокрема, це був більш напрям підтримки жінок з дітьми, ті, котрі постраждали внаслідок війни, надання їм психологічної підтримки, забезпечення медикаментами необхідними і так далі. Партнери Сполучених Штатів Америки буквально 2 тижні тому, котрі приїздили, у них взагалі більший такий спектр допомоги, котрий вони можуть надати, зокрема, так як це були лікарі, і це є міжнародна організація, яка називається Міжнародна медична відповідь, то основними напрямками нашої діяльності це буде, власне, надання безкоштовної медичної допомоги, а також у співпраці з університетом це якісь навчальні та практичні частини для студентів-інтернів, для студентів-медиків, саме такого медичного профілю, для того, щоб їхні навички максимально удосконалити, так, під менторством таких кваліфікованих лікарів. І ще одні партнери з Угорщини, це теж лікарі, організація MedSpot. Вони приїздили і ще будуть приїздити, надають також безкоштовну медичну допомогу для всіх, хто цього потребує. Звичайно, багато вони уваги приділяли шелтерам, де живуть ВПО, І наскільки це було можливо, настільки вони старалися покрити так, там, ліками, якимось консультаціями потребу в цих людей.
От, до речі, з угорськими лікарями взагалі така цікава історія. Наскільки я знаю, вони здають зміну в Угорщині в себе там у будні і на вихідні сюди приїздять на автівках, власне, і є можливість забрати навіть туди на лікування. От наскільки це, можливо, такі стереотипи десь ламає, так, таких от стосунків, що це справді наші добрі, хороші друзі, котрі, ну, жертвують своїм часом, своїми можливостями.
Ну, насправді все залежить від людини, так, і ми щиро цінуємо тих друзів, які підтримують Україну, і такі в цій всій ситуації з війною, яка склалася, вони все-таки адекватно сприймають ситуацію, розуміють, хто насправді є ворогом України і чому важливо нам зараз вистояти. Тож, власне, так, лікарі приїздили у вільний від роботи час абсолютно, тобто це була така їхня добра ініціатива. І замість того, наприклад, щоб провести вихідні відпочинком і з родиною, так, з часом з близькими, вони багато приїздили сюди і надавали, власне, свою кваліфіковану медичну підтримку.
Угу. І навіть знаю, що на операцію кількох людей забирали до Угорщини. Це також такий знак дуже хороший для нас.
Так, дякувати Богу і нашим партнерам, вони надали таку можливість, і деякі внутрішньо переміщені особи, в котрих була така складна ситуація з здоров'ям, хронічне захворювання, котре вже потрібно було оперувати, тому що, на жаль, просто медикаментозним лікуванням це би не обійшлося, вони знайшли шлях і забрали, власне, цих людей в Угорщину і безкоштовно прооперували та надали всю надалі підтримку. Звичайно, фонд також забезпечував ліками, що необхідно настільки, наскільки це є можливим, але потужну підтримку надають партнери, власне, вже на місцях у Європі, наприклад.
Робота медико-логістичного центру «Серце до серця», вона за оцей рік, такий понад рік великої війни, повномасштабного вторгнення, вона весь час змінювала свої напрямки, десь якась цільова підтримка, десь знаю, що там тактичні аптечки складали, десь допомагали шпиталям, десь допомагали там цивільним, які знаходяться на лінії зіткнення. От чи є зараз отаке якесь спрямування, розділення цього, як зараз працює центр?
Ми далі продовжуємо формувати тактичні аптечки, допомагаємо Збройним силам України, постійно до нас приходять запити, і ми стараємося їх закривати. Чи це медикаменти, чи це якась перев'язка, так, чи, можливо, якісь там енергетичні батончики, якась їжа, так, для енергії.
Все фактично працює в тому ж напрямку, тобто ми не розділяємо і не стараємося не обділяти своєю увагою якісь конкретні там групи, так. Велика увага дається також на ВПО, які зараз живуть на Закарпатті, зокрема, вже кілька разів у нас були такі благодійні дні видачі допомоги для жінок із дітьми, які проживають у шелтерах або просто на теренах Закарпаття, так, і котрих є потреба. Тобто це такі пакунки допомоги, у котрих там входять певна їжа, продукти гігієни, можливо, за окремим запитом ще якісь ліки, які так, наприклад, на постійній основі приймають. Дитяче спеціальне харчування, там безлактозне чи ще якісь, якщо є особливості в дитинки. І такі в нас були дні видачі, тобто за один раз щонайменше там 80 жінок приходило, ми закривали цей запит, і потім наступна благодійна така видача, це вже були інші жінки. Все фіксується з документами, звичайно, вся документація супроводжується з цим усім, і велика, власне, подяка нашим волонтерам, тому що це потребує великого вкладу сили і енергії. Вони також, всі наші волонтери, працюють на своїй основній роботі. Це і лікарі, і педагоги, і власне, активісти інших громадських організацій, це студенти, молодь, це учні шкіл, студенти коледжів, університетів. Вільний від навчання, від роботи час вони приходять, тому що це такий поклик всередині тебе. Ти не можеш не прийти, якщо ти це відчуваєш. Вони приходять, є певний там план, що ми сьогодні робимо. Ага, ми сьогодні там складаємо ці пакунки допомоги, бо завтра у нас видача. І тому на сторінці «Серце до серця» у Фейсбуці ми, як правило, викладаємо, що буде така видача. Це все здійснюється за попередньою реєстрацією. І ми вже приблизно знаємо, скільки у нас буде людей, жінок, так, які прийдуть отримати допомогу, і стараємося ці запити закрити.
От якраз про волонтерів ви згадали. Я знаю, що на початку війни це дуже був великий потік людей. Весь час було багато охочих, йшли, допомагали, сортували, формували, відправляли. Як зараз із цим? Чи залишився такий кістяк? Чи є ще ті охочі, які хочуть прийти допомогти?
Так, команда працює, насправді у нас дуже злагоджена робота, і з початку війни до нас приєдналися і лікарі, і викладачі, і IT-спеціалісти, тобто з різних галузів, і SMM, і взагалі менеджери різних компаній. Тобто дуже така широка варіація професій була зібрана серед волонтерів в нашому штабі. І, власне, якщо потрібно було, наприклад, з технічними якимись моментами допомогти нам, у нас був IT-спеціаліст. Якщо це якась комунікація, в нас є людина там, наприклад, лінгвіст, так, або по логістиці. Тобто це дуже полегшувало роботу. Ми справді об'єднали дуже класних людей, професіоналів своєї справи. Лікарі, фармацевти сортували ліки, Вони надавали також безкоштовну там медичну консультацію в рамках протоколів, звичайно, наскільки це можливо. Хочу відзначити, що з моменту війни абсолютно всі волонтери працюють на своїх добровільних громадських засадах, тобто ми не отримували жодної заробітної плати чи якихось винагород, але, власне, нам цього і не потрібно, тому що, знову ж таки, ти відчуваєш, що ти потрібен там, і після роботи були сім'ї, котрі приходили з дітьми навіть, і діти там також допомагали нам складати, пакувати ці коробки, відправляти. Ти відчуваєш, що ти можеш свій час провести корисно і допомогти тим, хто цього зараз потребує, хто дійсно опинився там в центральній Україні, на Сході, у важкій ситуації.
Угу. Ну, тобто зараз немає такої якоїсь гострої потреби в волонтерах? Чи все ж таки, ну, коли вам потрібні якісь такі зайві руки, ви там оголошуєте якось це, чи як це взагалі працює?
Ну, у нас є чат спільний, і, власне, ми завжди зголошуємося, хто коли може прийти. А потреба завжди є і буде, тому що вільних рук завжди мало, так? Тобто всі зайняті роботою, і ми завжди відкриті до того, щоб зустріти нових людей в нашому штабі, нових волонтерів, тому що досвід показує, це справді сформувалася така крута команда, яка багато чого досягає, ми вміємо працювати, десь коли є натхнення, ми можемо відпочити, чи це якась там арт-терапія, чи якийсь спільний відпочинок на природі, тому що ресурси вони вичерпні і потрібно їх відновлювати час від часу. Багато молоді долучається, і студентство ми активно залучаємо з самого початку війни, так, з різних факультетів. Тому так, ми завжди відкриті, щоб нові люди до нас приходили.
От якраз заговорили ми за студентство, за молодих людей. Я знаю, що благодійного фонду ціле таке молодіжне крило організувалося, тому що це такі молоді, активні, талановиті люди, і вони не могли сидіти на місці, і тому таке молодіжне крило «Серце до серця» організувалося, навіть вже має назву і свою громадську організацію. От кілька слів про це.
Так, це громадська організація «Нова генерація України». Дуже крута, така потужна, сучасна організація, яка розвивається на теренах Закарпаття, але до цієї організації входять молоді лідери та лідерки не тільки з Закарпаття, а й з інших регіонів України, тому що це молодь, яка зараз переїхала на Закарпаття і проживає тут, деяка з них навіть бачить себе тут, розвиток. І мушу сказати, що ця організація дуже активно розвивається. Вони навіть створили вже декілька музичних бендів, так, групи, вони давали благодійні концерти і всі вилучені кошти вони передавали до Збройних сил України. Дуже багато проєктів було реалізовано, зокрема, це був і всеукраїнський форум із залученням представників влади, губернатора, це був форум єдності.
Вони долучаються до різних благодійних заходів, а також заходів, які проходять в місті, так, від громадських організацій. Знову ж таки, там представники і студентства, і учні шкіл. Якщо це студентство, то це різні факультети, це і медики, там і філологи, і, ну, тобто максимально такий різний контингент, але нова генерація допомагає адаптуватися та соціалізуватися тій молоді, яка приїхала на Закарпаття, так? І, власне, це така хороша комунікація для того, щоб робити якісь позитивні зміни в суспільстві, бо це наше майбутнє покоління, так, яке буде творити майбутнє України завтра буквально.
Угу. І вони продовжують також волонтерити, я знаю, що в медико-логістичному штабі, окрім того, там і заняття якісь вони придумали там з української мови, з вивчення англійської мови. От, окрім волонтерських справ, ще такі справи навчальні, тобто це такі активні молоді люди.
Так, цілком вони майже кожного дня в штабі допомагають там, хто медик сортує, хто не медик там допомагає формувати ці чи пакети допомоги, чи якісь запити окремі. А вони мають, так, проводяться уроки української мови, проводяться уроки англійської мови, різні активності, а також по художній самодіяльності. Це були і поетичні вечори у нас, тому що багато у нас творчої молоді, котра пише вірші, грає на різних інструментах. А таких активностей багато, і ми підтримуємо разом з ними, долучаємось, щоб щось таке цікаве організувати, так, і підтримувати цей командний дух. І загалом я вважаю, що ця організація буде мати дуже гарне майбутнє, вона буде збільшуватися, так, бо щоразу приходять нові представники до нас, які хочуть долучитися, яким цікаво, і це дуже тішить.
Угу. Коли до Великої війни ми знали «Серце до серця» за красивими їхніми сердечками, наліпочками, такими скриньками теж брендованими, класними. Ми розуміємо, що після перемоги ми повернемося до цієї діяльності однозначно, тому що і дітки потребуватимуть допомоги, як раніше, власне, «Серце до серця» займалося, і буде багато людей, які потребують допомоги. А от станом на зараз, тих, хто нас почує і побачить сьогодні, що б хотілося сказати людям, чому важливо от в період цієї великої війни бути небайдужими і пам'ятати, що у нас у всіх буде майбутнє, але якщо ми зараз будемо байдужими, то не таке.
Ну, власне, це той меседж, який ми стараємося донести до молоді і, власне, до тих людей, з якими ми співпрацюємо, тому що держава – це є ти, і ти її твориш, і ти маєш відстоювати її права, гідно так, розуміти історію. Коли ти знаєш історію, то ти будеш мати і майбутнє. І тому ми стараємося виховувати, наприклад, через нову генерацію, покоління добрих, свідомих, активних людей, патріотів своєї держави. Але також ми розуміємо, що велику увагу потрібно зараз приділяти тій вразливій групі населення. Наприклад, дітки, які, на жаль, отримали там психологічні травми через війну. Навіть нам, дорослим, важко це було пережити, сприйняти, а що говорити вже про дітей. І, власне, ми стараємося через цей такий посил долучитися до проєктів або самим їх організувати, котрі би принесли позитивний вплив у близькому майбутньому. Наприклад, мушу згадати за проєкт «Феміна», котрий розпочався, власне, у фонді «Серце до серця», і нова генерація є активним співорганізатором цього всього. Тому важливо розуміти, що те, що ми робимо сьогодні, формує наше завтра. Власне, це й мотивує наших молодих людей. Я буду рада, якщо після програми до нас буде долучатися молодь, до фонду «Серце до серця» будуть долучатися і люди, котрі хочуть стати волонтерами. Ми велику увагу вбачаємо на чесність, порядність, відповідальність. Це важливі риси для нас. І віримо, що все буде Україна.
Дякую вам, Марія, за те, що погодилися прийти, поспілкуватися, за всю вашу таку колосальну велику роботу. Я вірю, що після великої перемоги нас чекають ще не більш, не менш класні активні проекти. Дякую вам.
Спасибі.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про благодійний фонд «Серце до серця» та його міжнародні проєкти, про його молодіжне крило. Долучитися до них можна і знайти всю інформацію на їхній офіційній сторінці у мережі Facebook. Там же є контактні телефони. А вас закликаю стежити за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.